Розповідає вам Куцай про котушки, розповідає, але за допомогою слова можна іншу людину ввести в оману. Можна зробити фотографію своєї роботи, гарне наповнення кадру зробити, вдалий ракурс вибрати, але все одно буде якийсь коментар до цієї фотографії, типу ось обслужилась, туди-сюди. І таким чином також можна людину ввести в оману. А от якщо дати послухати, як працює механізм котушечки, отут уже людина чітко буде розуміти, як вона налаштована, чи гарні мастила. Тож, друзі, перше це слова. Котушка пройшла вже неймовірну кількість трофеїв. Фотографії з дозволу клієнта додам до цього відео. Котушка отримала максимальний тюнінг, обслуговування, якісні мастила і точні налаштування. І тепер вона працює дуже легко, м'яко і супер тихо після всіх цих трофеїв. Словами я вам розповів і завжди даю можливість впевнитися в цих словах за допомогою картинки та звуку. Як вам така робота механізму? Щоб було зрозуміло, під вагою ручки механізм шпулю буквально закидує догори. Шпуля нелегка, і, як ви бачите, робота у котушки просто невагома. Легесенька, рівнесенька після от такого пробігу. І це лише самі кльові крупні трофеї цього року. Ось така вона моя робота сервісного майстра. Риболовні котушки треба зберігати якомога довше в ідеальному, комфортно дуже високому естетичному стані при їх використанні. І слава Богу, з цією задачею дуже гарно виходить справлятися. Дякую вам за увагу!